Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Доброго вечора, ми з України. Угу. У когось буде нове знайомство, у когось буде щось, а, якась звістка. Чекайте, мої дорогенькі, якась хороша звістка. Що між вами? Тобто, що або хто між вами? І так, перша карта, друга карта і третя карта. Можливо, нам покажуть вже взагалі ваші відносини. І так, перша, друга і третя карта. Що між вами? Карта номер один. Ага. Ви знаєте, а між вами е, ви розійшлися, я не бачу тут. Або е, зараз, наступним часом, він або ви від нього підете, або він від вас піде. Тобто, е, розійшлися ви. Таке враження, що розійшлися. Ось наразі це між вами. Якщо цього ще нема, то ось-ось це відбудеться. А може, це не ваша позиція. Пішов, можливо, до іншої, пішов в інше життя, відійшов. Ну, я не думаю, що хтось вибирає, як би це сказати, <clears throat> людину, яка померла. Тому що це теж може бути відійшла людина в інший світ. Може бути. Але я не думаю, що хтось з вас. Можливо, знаєте ви що? Ви питали за когось одного, таке може бути, а вам видає, що від, ну, хтось у вас помер, загинув. Тобто, можливо, перед цим, можливо, ваша перша любов, яку ви ще забути не можете. І е, я так скажу, що у вас наразі, наразі нелегкі часи. Чому скажу, якщо людина від вас пішла, тут зараз немає значення, тому що а, розлучення так само прирівнюється, як, ніби як людина помирає. Е, так кажуть спеціалісти, що людина проходить ті самі страждання. І тому ось, можливо, це так, для вас ніби кінець світу настав. А, мої дорогенькі, тут треба бути обережним, вам потрібно це відпрацювати.
Знайдіть, якщо вам легше буде, знайдіть причини, чому ви розійшлися. Ось я тут, я тут так бачу. Знайдіть причини, розберіться з цією ситуацією, не залишайте. Тут можна, знаєте, не те, що в депресію, в кому впасти з того чуда. Ну, я, знаєте, вже так трошки перебільшую, але можна. Можна, тому що людина, яка не в змозі сама це пережити, вам потрібен спеціаліст, вам треба виговоритися, вам треба зрозуміти, чому він від вас пішов. Якщо людина дійсно в інший світ пішла, ем, змиритися. А змиритися, відпустити і казати, що тій людині там буде краще. Ось. Тепер друга позиція, що між вами. А тут між, між вами, в принципі, хороший контакт. Тут, можна сказати, людина вам по долі. У вас хороший об'єм, ем, обмін енергіями, тобто він е, нам на чол... Дивіться, що значить хороший е, обмін між чоловіком і жінкою? А, може бути, може бути, якщо він чоловік, мужська енергія від нього чиста йде, і він признає вас як жінку, і у вас йде жіноча енергія. Ви обмін йдете, обмінюєтесь, все нормально, все добре. Якщо навпаки він чоловік, так, але в нього енергетика така більш жіноча, таке буває, то значить ви більш мужественна, більш е, агресивна. Ну, як би сказати, не те, що може агресивна, але більш чоловіча у вас запальна така енергія, а він більш ніжніший, спокійніший. Таке дуже часто зустрічається в Європі. Відверто вам скажу, я таких а, чоловіків а, податливих не бачила. В нас таких немає. В нас норовисті коні, а, як і кобилки наші, я шуткую. Але тут у вас хороший взаємообмін енергіями. Ну, будемо так казати, правильний взаємообмін. Хороше, хороше спілкування, хороші відносини. Тут у вас, в принципі, нема до чого придертися. І, будемо так казати, щастя прийшло до вас у хату. Дуже все правильно у вас тут. І третя, остання у вас, що між вами? Ну, в принципі, король. Це може бути, дивіться, теж можуть бути варіанти. Може бути інший мужчина. Наприклад, ви любите іншого. Може бути, що він взнав, що він не тої орієнтації і полюбив чоловіка. Теж може бути між вами.
А з іншої сторони може бути просто любов. Ось, так що дивіться самі, що ви відчуваєте. Любите ви когось іншого, якогось чоловіка. Або, дивіться, якщо це він цієї масті, тобто риба, тобто скорпіон або рак, то значить він вас дуже любить. Тут більше енергія йде від нього. Він більше вас, між вами любов, злагода. Тому що енергія води, тим більше короля, це така і піклування, це і а, турбота, слідкує за вами, любить, доглядає, ніжності, все, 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 все. Якщо ви не відчуваєте, ну, от ви знаєте, що у вас немає нікого іншого на думці, ось, то значить у вас отак, як я тільки що сказала, все прекрасно у вас. Ось. Більше у вас іде акцент на любов, на почуття. Тут е, все в гармонії, а тут більше на почуття, на ніжності тілячі. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за все. Пишіть. Люблю, цілую, обнімаю. На все добре. Щасти вам!